На сьогодні 40 безпритульних собак утримуються у реабілітаційному центрі для тварин. Це відокремлений підрозділ комунального підприємства «Послуга». Діють відповідно до прийнятої міської цільової програми, котру фінансує Прилуцька міська рада.
Ми продовжуємо працювати, як і працювали раніше. Лише цього тижня ми відловили 6 собак. Надалі їх будемо стерилізувати, каструвати, якщо потрібно, лікувати, медичне втручання там, і надалі повертаємо їх на місце проживання.
У реабілітаційному центрі наголошують, основне завдання – зменшити популяцію безпритульних тварин гуманним шляхом, тобто методом стерилізації. Відлов тварин у місті проводять чи не щодня. Надалі собак направляють до ветеринарних клінік.
Наприклад, сьогодні ми от зараз виїжджаємо на стерилізацію. У нас є Дуня собачка, яку ми відловили в військовому містечку. Зараз їдемо на стерилізацію, потім після стерилізації вона у нас перебуде деякий час, там потрібно за неї певний догляд, пару-тройку днів. Потім ми її випускаємо на місце, повертаємо на місце її проживання.
На час перебування у центрі собак забезпечують триразовим харчуванням, водою, затишним вольєром і, звісно ж, любов'ю та ласкою. Кажуть, роблять все, аби тварини соціалізувалися. В умовах війни багато захисників, йдучи на фронт, прагнуть подбати про своїх чотирилапих. Так, пес Кеп тимчасово залишився у центрі. На прохання воїна для нього активно шукають нового господаря.
Вчора до нас поступив собачка військовий, його направляють кудись на схід, немає з ким залишити собаку. Це молодий собака, йому всього лише 8 місяців. Він, зрозуміло, хоче ласки, уваги. Ми тут хоч і стараємося приділяти їм якнайбільше уваги та часу, але ж зрозуміло, що повноцінну заботу він отримує тільки в повноцінній сім'ї. Тому ж би хотілося б, щоб ця собака знайшла собі господаря.
Серед собак, що чекають на родину, є навіть п'ятирічний породистий песик, який також радо доєднається до сім'ї.
Є в нас Пиж, він абсолютно породіста собака, це кокер-спаніель. Лагідна. Пиж прибув в нормальному, абсолютно задовільному стані. Собака була не хвора і на даний час вона не потребує ніякого лікування. Ми її провакцинували, у нас всі собаки провакциновані. Тобто, особого клопот не буде. Якщо люди візьмуть тварин до себе в родину, то не буде ніяких клопотів з ним.
Є й особливі історії порятунку. Без турботи працівників центру деякі тварини просто не вижили б. Так сталося із Мілкою та Дусею, які потрапили сюди у важкому стані. А зараз із вдячністю махають хвостиками.
Це мама із своєю дитиною. Ми їх знайшли в жахливому стані. Вони помирали від обезвоження, від голоду, десь в закинутих хащах. На даний час це абсолютно здорові, прекрасні тварини.
Також би хотілося, щоб їх прилаштувати в добрі руки.
Усі собаки у центрі стерилізовані і вакциновані. Вони чекають на нову сім'ю. Аби забрати тварину додому, потрібно звернутися до комунального підприємства «Послуга». Тут завжди порадять і допоможуть знайти найвірнішого друга.